Друзі та колеги, запрошуємо вас відвідати захід 12 липня у місті Дніпро.
Панельна дискусія між співвласницею студії DEART TEXTILE Тетяною Бабко та власником студії «SAHAR» Максимом Панасюком в колаборації з компанією ALUTATGROUP.
На заході зберуться текстильні декоратори, дизайнери інтер'єрів, будівельники та монтажники натяжних стель для обговорення сучасних тем галузі.
Ми розглянемо наступні питання: гіпсокартонна стеля чи натяжна? Що спільного? Чому болить голова у текстильного декоратора?
Дорого чи дешево? Задоволений клієнт. Як може звучати текстиль?
Що ми робимо для підвищення стандартів ринку? І як досягти синергії?
Які рішення пропонує компанія ALUTATGROUP?
Не пропустіть цю можливість обмінятися досвідом та розширити свої знання.
До зустрічі у місті Дніпро!
До зустрічі у місті Дніпро!